Вітаю, 11 канал продовжує висвітлювати події Дніпра, області та країни. Далі про найголовніше. Вдарили по двох громадах та місту Нікополь. Вночі російські терористи 5 разів обстріляли територію Дніпропетровщини з градів. По цивільних об'єктах випустили понад 100 снарядів. Докладніше про це вже готовий розповісти наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, тобі слово.
Вітаю, Олено. Нічна тривога в Нікопольській громаді тривала майже 9 годин. За цей час окупанти декілька разів вдарили із градів та важкої артилерії по Червоногригорівській, Марганецькій громаді, а ще двічі по самому Нікополю. Російські терористи влучили по цивільних, випустили по цивільних понад 100 снарядів. Прошу пряму мову.
Внаслідок обстрілів в Нікопольській громаді на базі відпочинку виникла пожежа. Вогонь ліквідували 14 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Понівечені також кілька споруд. У Марганецькій громаді від обстрілів є руйнації житлових будинків. Зараз на місці працюють рятувальники та поліція. Масштаби наслідків зараз з'ясовуються.
Сьогодні стало відомо, що Марганецьку міську громаду, що знаходиться в Нікопольському районі, внесли до переліку громад, які знаходяться в зоні бойових дій. Це вже 10-та така громада на Дніпропетровщині. Напруженою ж ситуація залишається і на Криворізькому напрямку. Вчора район зазнав ракетного удару та артобстрілів. Прошу послухати.
Вдень окупанти завдали ракетного удару по Криворізькому району неподалік Кривого Рогу. Це той вибух, який криворіжці чули близько 17:00, без втрат. Також у Криворізькому районі обстріляно Зеленодольську громаду, поранень зазнала 58-річна жінка, яка просто їхала дорогою на велосипеді. Вона евакуйована у Кривий Ріг до лікарні.
ЗСУ ж успішно б'ють окупантів. Вчора, приміром, знешкодили ворожу ДРГ кількістю 10 загарбників, а також збили російський штурмовик Су-25. Наразі в мене це все. Олено.
Дякую тобі, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про ситуацію в області. Цієї ночі росіяни активно обстрілювали і Донеччину. Ракетою вдарили по Бахмуту. Вона влучила в багатоквартирний будинок. Частина поверхів обвалилася. На місці працюють рятувальники. А на Миколаївщині ракетні удари були по прибережній зоні Очакова. Обстріляв ворог і 5 громад області. На щастя, без жертв. Збройні сили України за минулу добу знищили літак, керовану авіаційну ракету та 3 безпілотники противника. На півдні потопили баржу з боєприпасами та особовим складом, знищили 3 танки окупантів. Також стало відомо, що незабаром 200 наших воїнів можуть повернутись із російського полону. Про домовленість обміну полоненими повідомив президент Туреччини.
За минулу добу російські окупанти завдали 10 ракетних та 15 авіаційних ударів. Здійснили понад 56 обстрілів з РСЗВ по об'єктах на території України. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних дій не вів.
Важка техніка на полях Дніпропетровщини. За кермом не військові, а аграрії. Вони тримають свій фронт. У нашій області вже засіяли майже 200 гектарів озимих культур. Фермери визнають, що цього року вимушені зменшити площі посівів, бо ціна на паливо росте, а стабільного ринку збуту врожаю немає. Всі подробиці далі.
Аграрії Дніпропетровщини продовжують ламати плани ворога та роблять усе можливе, аби українці, попри війну, були з власним хлібом. Віталій у полях працює з молоду, наслідує діда і батька. Каже, сьогодні, як ніколи, розуміє цінність своєї роботи.
Відповідальність росте, тому що ти розумієш, що в тяжкі такі часи ти не тільки, ну, як кажуть, для підприємства, для всієї держави вирощуєш хліб, і щоб майбутнє було у нас добре. Ну, якщо ми не будемо працювати, то, ну, кому ж працювати тоді?
На полях Дніпропетровщини важка техніка, трактори та комбайни зранку до пізнього вечора. Віталій працює на агропідприємстві в Новомосковському районі. Тут вже завершили культивацію ріллі і приступили до посівів озимої пшениці.
Хлопці виконують свою роботу на фронті, ми тут виконуємо свою роботу, щоб було в державі хоч принаймні хліб.
Пшеницю цьогоріч почали сіяти трохи раніше, ніж зазвичай, аби до морозів сходи підросли та набралися сил, розповідає голова агропідприємства.
Щоб швидше закінчилась війна, все остальне.
Каже, погодні умови тому сприяють. Є достатньо вологи. Якщо не задощить надовго, встигнуть і озимий ячмінь посіяти.
Можливо, ще подивимося по погодним умовам, можливо, посіємо трохи озимого ячменя. Ну, зовсім небагато. Ячмінь не дуже востребована культура в цьому році, тому якщо й будемо сіяти, зовсім-зовсім небагато.
Сіють цього року менше, бо ціни на пальне та добрива ростуть мало не щодня.
Дорого, от ви можете самі порахувати, одні тільки добрива, я їх купляв по 37 тисяч тонна, 120 кілограм, це 4 тисячі на гектар, це одні тільки добрива. Це одні тільки добрива, 4 тисячі на гектар. Насіння, зарплати, техніка, солярка.
Та й стабільного ринку збуту зерна і досі нема.
Зокрема, в нашій області лишок зерна, дуже багато зерна, його важко продати, тому трошки будемо менше сіяти.
Сьогодні на Дніпропетровщині вже засіяно майже 200 гектарів озимих. Майже завершили сіяти ріпак, на черзі пшениця та жито.
Аграрії Дніпропетровщини продовжують тримати свій фронт попри війну, попри складнощі. Наразі сіють озимі культури, це основа майбутнього врожаю. В полях наразі працює техніка, працюють агрономи, працюють трактористи, сіють пшеницю, сіють жито, закінчують сіяти ріпак.
Завершити осінні польові роботи аграрії Дніпропетровщини планують до середини жовтня. Фаїна Менделюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
В Україні оцінили втрати врожаю через окупацію. За словами заступника міністра аграрної політики і продовольства Тараса Висоцького, наразі відомо про 500 тисяч тонн втраченого зерна. Точні цифри експерти зможуть назвати після деокупації всіх територій. За попередніми прогнозами, аграрії скоротять обсяги озимих посівів пшениці, жита та ячменю на 20%. Посіви озимого ріпаку прогнозуються на рівні минулого року. Через війну цьогорічний врожай впаде на 34% і ще майже на 7% наступного, а це до 45 мільйонів тонн.
Якщо ми подивимося на ті площі, які були посіяні, перш за все, з озимих культур, то ми оцінювали, що на них можна було б зібрати близько 10 мільйонів тонн. На всі. Звісно, що не вся була спалена, близько 10 мільйонів тонн – це те, що на тимчасово окупованій території, де може бути різна доля цього врожаю. Десь спалено, десь вкрадено, інше. Це до 10 мільйонів тонн.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та в telegram-каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось менше ніж за годину о 13:00.